I might have.
В підсумку скажу, що привіт, з вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді новинки акумуляторні пилки від торгової марки Дніпро-М. Одна модель DCS 201, а друга DCS 201 BC, що означає ця на два акумулятори, звичайна на один акумулятор. Відразу скажу, що дуже добре, що Дніпро-М зробили на один акумулятор, то дуже багато клієнтів, людей, підписників питали, а чому нема на один акумулятор. Тому то Дніпро-М прислуховуються до своїх клієнтів і роблять практично все за їхнім побажанням. Комплектація меншої пилки шина на 30 см або 45 ланок з кроком 3/8 піко. Як бачите, є механізм безключової натяжки, цей механізм можна переставляти в іншу сторону. Також дуже добре, що в комплекті йде чохол. І покажу, як виглядає ланцюг. Товщина ланцюга 1,1 мм. Зазвичай ставлять всі такі акумуляторні пилки, навіть Makita ставить, тому що 1,1 товщина, споживає менше батареї. Зуб тут іде зі спеціальним таким двойним відкидачем і також є направляючий. Бачите, виходить така ніби горка. Це зроблено для того, щоб ріжучий зуб легше заходив, було менше навантаження на пилку. І відмічу цей момент, що тут не суперзуб, а півкруглий. Це також дуже добре, тому що як стояв би суперзуб, відповідно на пилку би йшло більше навантаження. Модель Dual, звісно, має вже більшу шину. Довжина її робоча 40 см. Тут йде вже 57 ланок і також крок 3/8 піко. Ланцюг трішки відрізняється, так як та пилка потужніша, тут йде вже зуб, суперзуб, такий квадратний кантуватий зуб. І відмічу, що дві пилки на ланцюгу, от бачите, на звені мають таку перфорацію, зроблену для того, щоб краще подавалось мастило. Збираються дуже просто. Одразу кажу, ланцюг сильно перетягувати не треба, от так, щоб трішки на звіно відходив. Ну і звичайно, друзі, ми разом з вами будемо тестувати, порівнювати ці пилки, що може пилка Dual і що може на одну батарею. І кожному, хто захоче придбати, він буде знати, на що кожна з пилок здатна. І пилка DCD 201 BS має швидкість ланцюга 7,5 метрів у секунду. І пила DCS 201 BS Dual має швидкість ланцюга 16 метрів у секунду, що практично вдвічі більше, ніж слабша модель. Відразу що хочеться відмітити, що в пилках вже є збільшене вікно для того, щоб ви могли бачити рівень мастила. Пластик тут твердий. Також хочеться відмітити, що пилка має металеві упорні зуби, екстрений тормоз і кнопка з фіксацією від випадкового увімкнення. Перед тим, як увімкнути, важіль натискаєте допереду і тоді безпосередньо вмикається. Двохбатарейна також має металеві упорні зуби, збільшене вікно для рівню мастила, є екстрений Тормоз запобіжний, є така сама кнопка з технікою безпеки, але додатково в двох батарейній, як бачите, є ще окремо індикатор заряду батареї. І також хочу відмітити, що дві ручки дуже-дуже добре прогумовані, і під ручкою зроблена така перфорація під пальці, щоб рука зручніше лежала. Баланс двохакумуляторний без акумуляторних батарей трішечки нахиляє вперед, але я думаю, ми батареї встановимо, буде все на своїх місцях. І одноакумуляторна також трішечки нахиляється допереду. Дуже просто встановлюються акумуляторні батареї. Давайте попробуємо з 8 амперними як баланс. Ну, трішечки, трішечки нахиляється назад, але не критично. Але це 8 амперні самі найважчі батареї. Так, і давайте на одну акумуляторну поставимо батарею 6 ампер годин і ідеальний баланс. Ви знаєте, ось тут взагалі ідеальний баланс, і ось так вона виглядає з одної акумуляторної батареї. Незвично, але попробуємо, як це буде в роботі. І тестувати ми ці пилки будемо на різних батареях. Це є батареї 4 Ампер годин, тут є 6 Ампер годин і 8 Ампер годин. І хочу сказати, що на батареях нового типу стоять акумуляторні банки 21700 і банки стоять від Samsung. Я ці моменти вже перевіряв. Перед початком роботи обов'язково перевіряєте, чи подається мастило. Як бачите, відразу пішло. Відмічу, що пилка має плавний запуск і швидку зупинку ланцюга. І давайте 40-ю шиною. Чесно кажучи, такі великі акумулятори ще не тестував. Тут, щоб увімкнути, обов'язково вмикаєте кнопку, показує, що вся батарея ціла. О, а тут найшвидше мастило подається. До речі, друзі часто задають питання, чи пилка буде працювати, якщо там, скажімо, одна 4 амперна стоїть, друга 6 чи 8. Немає різниці, пилка буде працювати. Так, друзі, знайшли пеньочок, бачите, навіть більше, ніж шина. Ну і попробуємо зараз, як справляється. Я думаю, людям це буде дуже важливо. Ну, я вам скажу, я її давив. Ви бачили, вона не зупиняється, ні разу не пішла в захист. Вона для того не призначена, але як треба, то вона легенько може. Так, друзі, тепер пробуємо пилку з двома акумуляторами. Знайшли пеньок, ну, практично на всю шину. Це найбільший пеньок, який ми знайшли у лісі.
Ну, що тут сказати? Моя повага, за один раз взагалі навіть не переходив, давив, реально давив, пилка в захист не пішла і, друзі, реально моя повага, вона гребе. Так, друзі, будемо зараз проводити тест на акумуляторних батареях 8 Ах. Спочатку буде більша колода, потім може менше знайдемо. Зробимо такий тест на різних колодах, щоб люди розуміли, наскільки різів їм хватить. І тест починає Мія. Давай, роби пару різів. І що, як тобі?
Сосна пахне.
Сосною пахне?
<laughs> Класно.
Класно.
Да.
Ну, і що від бензинової трошки відрізняється?
Чесно, напевно, не дуже.
Не дуже. Ми з тобою бензинові тестували?
Бензинова то, що голосніше мені. Ну, так само йде, нормально ріже.
Обертів хватає, правда? Ну, давай, тепер погнав я тестувати. Так, друзі, зробив 10 різів, але коли різав, показувало, що одного ділення нема. Зараз, коли перестав, воно вернулось назад, погнали далі. Давай мікрофони.
Є.
Так, друзі, знайшли сухий дуб. Хочу просто попробувати, як буде пиляти дуб. Ну, відразу скажу, він твердий, як бетон. Всі знають, що дуб, якщо сухий, він робиться ще твердішим. І дуб твердий, взагалі не трухлявий, ну, як ви бачите, справляється. Так, давайте ще один пеньок попробуємо зрізати. Не сире, не трухляве, але я вам скажу, пилка не розрахована для валки різу. О, тільки одне ділення сіло. Ми зробили 12 таких крупних різів і тільки одне ділення сіло. Так, давайте тепер попробуємо трошки тоньше, перевіримо, наскільки продуктивності, тому що людям буває різні заготовки додому привозять для заготовки дров, і ми почнемо десь різати таке на півшини.
Well, the night punched out at 5 p.m. Too damn tired to drive home again. But I found the strength to get to the bar, crack a cold Beer sitting in my car. I was feeling buzzed when I walked in. Sitting in the corner was a perfect 10. Now I ain't one to stretch the truth, but the whiskey kicked in and my mouth got loose.
Друзі, зробив 42 різа, два ділення осталося, але бачите, пішов дощ і нам треба десь з Мією заховатись. Напевно, втікаємо в машину. Мія, бо ми зараз промокнемо до ниточки. Бачиш, яка злива йде? Але поки будемо втікати, теж можемо промокнути.
І таке буває.
І таке буває.
Все мокре, всі коробки, все.
Так, закінчився дощ, два ділення, як бачите, сіло.
Jet to my house in the hills, driving my Corvette. All it ain't no lie, it just ain't true yet.
Зробив 50 різів, ідемо більше і сухостой знайдемо.
Well, the look on your face when we pulled up to my mobile home in my beat up truck. Beer cans floating in my blow up pool. Good Lord knows I got explaining to do. See, I'm the kind of guy with a
Ось вам результат. Дуже класно, що є зуби. Зубами реально запираєшся. Ну, звичайно, що її задавити можна, це є не бензинова пилка. 14-й крупний різ.
like you. There ain't nothing in this whole wide world that I wouldn't do. Well, I told you I was wealthy as a man could get. Told you I would fly you on my private jet. To
Все. Так, друзі, 54 різа на півшини. Ну і, звичайно, друзі, як ви бачите, ось таких крупних зробили 14 різів. Так, погнали тест пилки на один акумулятор. Поставив акумулятор 6 Ах. Один великий різ вже зробили. Так, перед тестом покажу, як працює аварійний тормоз. Як бачите, моментально зупиняє. Так, зробив один великий різ, 25 різів менших. Колода вже менша, йдемо шукати більшу.
Ех. Зробила 59 різів, трішки більше, ніж на півшини, і один великий зріз. Ось така продуктивність на акумуляторній батареї 6 Ах. Друзі, в лісі ми потестували, зараз будемо тестувати на брусі 100 на 100. Чому я це роблю? Тому що такі пилки бувають, беруть різні майстри, які займаються кровлею, дахами і так далі. Їм буде цікаво, що кожна з пилок зможе. Двохакумуляторну пилу я буду тестувати на батареях нових 4 Ах, ті, що мають елементи Samsung. А одну акумуляторну я буду тестувати на звичайній 4 амперній батареї, та що має елементи 18650. Погнали!
Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You might think you'll see me falling to the ground, but I threw up my umbrella when rain stops hitting down. Yeah! On a bad day, on a good day, I don't need no sunshine, 'cause I'm dancing with the rain. You will see me running, thinking I might be insane. I don't need no sunshine, you keep me going strong. I just need my happy
Друзі, 123 різа на акумуляторних батареях 4 Ампер годин. І, як на мене, це класний показник, тому що це не 6 Ампер годин і не 8 Ампер годин. Ну що ж, тепер погнали, протестуємо пилку на одній батареї, також батареї 4 Ампер годин, і побачимо, наскільки різів їй хватить.
Пила з одним акумулятором 4 Ах зробила 61 різ. Це також найменший акумулятор, який тут можна використовувати. І замітьте, що масла багато не пішло. Також звернув увагу, що в лісі робив нею ці всі тести, що ви бачили, тільки пів бака пішло. Тобто тут масло в трубу не улітає. І також скажу, що вона не призначена для роботи з батареєю 2 Ах, але давайте я протестую, покажу, що вона може, щоб люди знали.
Everybody move your body.
Все, як бачите, на акумуляторній батареї 2 Ах зробила 16 різів. Ну, не знаю, я б не рекомендував, але можливо в кого є там 3-4 2 амперні батареї, то десь на будівництві щось плюс-мінус можна зарізати, підрізати. Ну, в майбутньому я би радив докупити 4-6. Перед розборкою покажу, що дві ведучих зірочки підпружинені. Це дуже добре, якщо ланцюг десь буде трішечки і грати, це дуже добре, що є ось тут таке підпружинення. Так, зняв ведучі зірочки і дуже добре покажу, що і тут, і там на шпинделю стоять дві ось такі захисні шайби. Вони безпосередньо захищають підшипник. В двох пилках є спеціальне металеве таке посадкове гніздо під підшипник. Це дуже добре, бо буває, якщо підшипник там клинить чи погано працює, ось це посадочне місце починає грітися і плавитися. Тут такого не буде, як бачите, гільзою є такий метал, підшипник CHL пилозахищений і в одноакумуляторній все точно так. Ну що ж, частково розібрав дві пили, тепер про все по порядку. Відразу відмічу, що бак в двох пилках іде хороший, якісний. Ось я його навіть не можу зігнути, надавлюю на нього, зігнути не можу. Також в одноакумуляторний бак іде якісний. Покажу в двох акумуляторній, як виглядає кнопка Мікрік. Як бачите, кнопка на три контакти, всі контакти в термоусадці і всі провода мають своє посадкове місце. Ось покажу, яка потужна тут плата стоїть. Також бачите, який потужний радіатор. Всі провода проходять через феритове кільце. Покажу, як працює аварійний тормоз. Як бачите, є мікрик, відключається аварійна частина. І також, як бачите, ось така металева пластина, вона блокує вал. Автоматично спрацьовує захист в двох етапах. Далі покажу, як залита плата. Відразу скажу, що компаунд такий гумовий, його можна розковиряти. Є фішки, тобто можна роз'єднувати цю плату. Як бачите, двигун тут безщітковий. В місцях заживлення катушок все припаяно, заклепано, ну претензій тут немає. Покажу, як тут виглядає масляний насос. Бачите, вал з різьбою металевий, безпосередньо шестерня масляного насоса також металева. Масляний насос, якщо виробляється, є можливість регулювати. Ну що тут сказати? Моя повага. Покажу, як виглядає редуктор.
Бачите, які великі шестерні. Саме головне, що мені сподобалось, що тут іде торсіонна пружина, один виток якої, бачите, загнутий. Безпосередньо та пружина має сцеплення з валом. І коли ви опускаєте аварійне гальмо, ось ця металева частина, яка доторкається до торсіонної пружини, розмикає торсіонну пружину і, виходить, тим самим зупиняє швидко вал. І, до речі, ось цей відомий вал, що на ньому кріпиться зірочка також зі зворотньої сторони, ось тут в корпусі є підшипник. Ну і покажу модифікацію безщіткового двигуна. Так, тепер покажу, як одна акумуляторна реалізована. Є мікрік, але відразу відмічу, що мікрік заводський з сертифікатами CQC, два контакта, на контактах, як бачите, термоусадка, все має своє посадкове місце і додатково місця фіксації проводів, бачите, ще залиті клеєм. Контактна група на акумулятор нормально припаяна, претензій немає. Ну і, звичайно, плата керування йде тут набагато менше, але відразу відмічу, що компаунд також дуже тут м'який. На платі зазначений її номер. Так, покажу, що шестерня маслонасоса велика металева. Зараз розповім вам, чому вона велика металева, тому що шестерня ведуча, вона зроблена з капролону, але того лякатись не треба. Всі бензопили ось такі шестерні роблять капролонові, вони довго служать і чуть-що вони замінюються. Також є можливість регулювання масляного насосу, якщо щось виробиться, можна його підкоригувати. І аварійне гальмо точно також зроблено. Є мікрик, який вимикає відразу електрику, і є рычаг, який зупиняє торсіонну пружину. Так, ну тут відразу скажу, що шестерні йдуть набагато менші, особливо ведуча шестерня менша. Як бачите, це є двохакумуляторна. Ось тут ведуча шестерня, вона більша, вона з'ємна, а тут вона напресована на вал двигуна. Ось видно на вал двигуна. Є своя ванночка для змазки, до речі, забув сказати, і тут, і ось тут ванночки для змазки. І то, що я казав, є торсіонна пружина. Ось так тут також реалізований двохетапний захист. Ну і в порівнянні покажу, як виглядають безщіткові двигуни. Звичайно, тут на 20 вольт, тут, як бачите, на 40. Тут більший двигун, тут менший двигун. В підсумку скажу, що дві пилки мені сподобались, дуже сподобались по механіці. Великим плюсом є те, що не зроблено в багатьох пилах, що іменно ось тут стоїть металева гільза, там де посадочне місце підшипника, це дуже великий плюс, якщо підшипник зашумів, можна поміняти. Класно, що тут стоять торсіонні пружини, ну мало де в акумуляторних можна таке зустріти. Зазвичай більшість акумуляторних пил я такого взагалі не бачив. По продуктивності і по швидкості різу. Звичайно, що 40-вольтова вона потужніша, вона швидше ріже. Відповідно, вам і до неї треба буде і більше акумуляторів. Одна акумуляторна, ну, підійде для невеличкої там обрізки саду, і також без проблем одна акумуляторна підійде десь для людей, хто займається дахами, щось підрізати, зарізати. І враховуючи те, що Дніпро-М дає 3 роки гарантії, я сміло можу рекомендувати ці пили для використання кожен день, але відразу скажу, щоб в одних руках на будівельні бригади ці пилки не розраховані. А також, якщо ви хочете підбирати інструмент під свої завдання, рекомендую долучитися в нашу чат-спільноту в Телеграмі. У нас є чат, там дуже багато різних майстрів, які займаються різним профілем. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео.